Той момент, коли ще не зіграв жодного бою, але більшу частину можна вже забрати. Мені більше цікаво, це мавпа і що вона буде робити. Буде прикол, якщо після фрагу буде хлопати очі якимось іншим світлом, світитись іншим. Було б прикольно сходу все забрати, але напевно не вистачить. <laughs> Тут трішки не вистачить. Один бой зіграю і заберу, і більше в цей режим можна не заходити. Один плюс, що виконував перед цим. Ну, можна сказати, я тільки на фініші першого почав там за пару днів виконувати денні завдання. І другий я там все виконав і виконував денні завдання, то підфармив. Зараз граю бій, вже докуплю. Потім можна буде подивитись, як виглядає. Коротше, зіграв бій, перше місце. І мені якраз вистачає, щоб купити останнє 3D віз і закінчити на цьому режимі. Можна вже не заходити, тому що цікавого нічого більше схоже, що немає. Якось так, давайте подивимось сам обвіз. Це вже в бою треба дивитися, що вона буде робити. Але цікаво. Так, і дзеркало. Ну, виглядає цікаво. То хай буде. Ну, якось так. А я, блін, не зберіг. Так, ще раз. 3D віз. Дзеркало позаду. Так, тут все. Можна їхати в рандом і тестити, що буде. Якось так. Дякую за перегляд.